Закрутилося колесо вічних маршрутів І пустих траєкторій в незвідану даль. Хто ми в світі оцьому по факту, по суті, лише мить, що лишає на згадку печаль. Тільки відрізок часу для власних амбіцій, Щоб заповнити нішу тілесних бажань, Змонтувати кінцевий сюжет кінострічці Без овацій, тріумфу в театрі, на жаль. Загубилося в злиднях людське і прекрасне, Відгукнулося ехом на зламі світів, Де є класиків слово, і де є сучасне. Та останнє чомусь не лишає слідів. Тільки сутінки сходу ранкових туманів, Що по собі зоставили купу думок, Як же добре жилося колись без парканів, І ніколи не ставився рот на замок. Оце колесо крутиться так, без зупинки, І ніяк не зламається цей механізм. Ми у ньому лише непримітна крупинка, Та оголений правдою весь реалізм.